Знаєте, це не просто відключення трьох каналів. Перше, це певний ідейний вибір. Те, що показує марафон, якісь гадалки, якісь мутні типи бандитською зовнішністю, яких там офіс президента протягує, як наших спікерів тощо, родичі ворожих офіцерів-генералів, ну, скажімо, Гладких і Подоляк, їхні брати, генерали Росії, один російської армії, самі, здається, його свої власні Гладких, а е, старшого прибили, тому що він таким був катом сирійського народу. Це брат Гладкіха нашого, Подоляка брат. Е, казав він, ні, ні, він давним-давно ніде не воює, ми не підтримуємо стосунки, виявляється, воює. Рік тому його випадково нашими ракетами прибили рідного братчика Подоляка. Виявляється, там дуже добрі всі контакти і все інше. І таких речей дуже багато. От саме родичі російських офіцерів, російські політтехнологи. Хочу нагадати, Подоляк не просто російський політтехнолог, це політтехнолог, якого вигнали з Білорусі. Можете собі уявити? Його депортували з Білорусі за проросійську агітацію, пропаганду. Навіть для Лукашенка Подоляк був занадто проросійським і проросійські провокації. Його приютили у Зеленського в офі. Він там працює. Литвин, вихованець Шуваловської школи і ціла купа інших. Тобто те, що показують при допомозі марафону, протягують, це або забовванювання українців, або відверта російська провокація, е, пропаганда, чи проросійська, м'яка проросійська пропаганда. З другого боку, канали, які відключили. Ну, слухайте, в умовах війни мені іноді навіть це може не подобатися, я вважаю, що все одно треба якісь громадські, якісь напрямки, теми робити, але, очевидно, так залякують, затероризовують, що десь уникаються політичні питання, і ті канали працюють на загально-патріотичний розвиток, де показують армію, де показують військових. На марафоні, ну, тільки отих окремих, які, ну, м'яко кажучи, не всі ті військові є насправді військовими. Насправді, більша частина тилові щурі, всякі Сазонови, там, Кирили, всяка інша біда. А де показують військових? П'ятий канал, прямий канал, Еспресо, де показують європейську інтеграцію, куди запрошують, допускають, де проводять трансляції серйозних важливих форумів міжнародних з перекладом українською, важливих виступів, які треба знати українцям, на цих самих трьох каналах. Тому це умисне зміщення уваги наших глядачів у сферу від європейського, євроатлантичного, західного вибору в напрямку отого умовного російського вектору, який, ну, ментально російського вектору, який представляє в своїй основі зомбі-марафон. Ні, звичайно, всі заявочки там дуже патріотичні, тільки в дуже в російському душку. Знаєте, можна поміняти слова, поміняти назви, але душок московський так і залишається. Але це ще гірше. Насправді, заблокувавши абсолютно незаконно ці канали, Вибудували трошки іншу річ. Це, це завіса, це шлагбаум, велетенський шлагбаум на дорозі до Євросоюзу. Тому що з цим не можна йти в Євросоюз. Причому, коли органи Європейського Союзу, Держдеп США і джі сім кілька разів зробили спеціальні звернення до української влади не просто з проханням, рекомендацією, а з жорсткою вимогою припинити дві речі – блокування каналів і роботу зе-зомбі-марафону. Були прямі вимоги, які були не виконані, причому з насмішкою, з зверхністю і з хамством. Поставили ж нас, вона ж тепер існує, воно називається Міністерство культури і інформаційної політики. Насправді це Міністерство пропаганди. Культурою воно не займається, це Точицький. Дуже унікальний дипломат в минулому. Знаєте, дипломати – це така собі сфера, де всі один одного хвалять. Це дуже замкнуте коло. Єдина людина, по якій я ще колись, коли збирав трошки дані, там мені треба було деякі статті написати, я шукав про Точицьку інформацію. Вся інформація тільки в негативі. Жодного доброго слова. Питаюся, хоч один дипломат мені скаже добре слово про Точицького. Всі відвертаються і кажуть, знаєш, Тарас, про таких, як він, або нічого, або погано. От міністр пропаганди Геббельс. Маємо, це цим займається. Вони жорстко, брутально відповіли на вимоги наших західних союзників, які нас фінансують, які є донорами, які нам допомагають і від яких залежить наше майбутнє в Європейському Союзі. На жаль, НАТО вже Зеленський закрив фактично, вже його не буде. Але хоча б ще в Європейському Союзі. Єдине, нам кажуть, от Європейський Союз мало не автоматом нас візьмуть. Ні, не візьмуть. Тому що сама історія, як влада Зеленського відмовилася виконувати прямі директиви Європейського Союзу, це, ну, принаймні, доки ця влада буде, і їх якісь відголоски хоч лишаться в суспільному житті України, це будуть згадувати. Не може країна, в якій заборонялися канали, в якій вводилася політична цензура, ще раз кажу, під час війни може бути воєнна цензура, але не може бути політичної цензури. В якій вводилася політична цензура, не може бути членом Європейського Союзу. І рано чи пізно це нам буде коштувати теж і фінансової, і військової допомоги, тому що не можна допомагати авторитарним режимам. Ну і ще один момент. От знаєте, ви говорите тільки про прифронтові території, де дуже добре, велике значення має інформаційна політика. Але вся штука в тому, що велетенська частина населення України саме завдяки Т два і бачить більшість каналів. Ну от ми можемо дивитися завдяки певним кабельним операторам в великих містах. І то далеко не у всіх. А, але це для каналу певний фінансовий пресинг, тиск. Це канал не може розвиватися так, як було би повноцінно з Т два, з рекламною політикою, з рекламним ринком і всім. Це вже обмеження для каналу, але хоч якась частина може дивитися, ніби от я собі включаю телевізор, я ніби не бачу різниці. Але маємо згадати, що ну, міста тут і так люди вже більш-менш якось визначаються політично за різним методом, вони YouTube бачать все. Велетенська маса людей, де слабкий інтернет, де цей інтернет коштує вам грошей, де цим є проблеми, де той інтернет ви можете спіймати десь там вилізши на смереку зі смартфона, І все, не будуть дивитися того, що їм не приходить на повне покриття Т два. Це велетенська частина, саме провінційна частина, ота тиха Україна, одноповерхова Україна, от як кажуть, одноповерхова Америка, оця Україна дальше від найбільших, найвеликих міст, яка і має шукати своє визначення, якою будуть пробувати маніпулювати, яких спробуватимуть ввести в якісь оманові тренди, яким дуже легко нав'язати антиамериканську, скажімо, риторику, антиізраїльську риторику, потім раптом розказати, ну, русские теж наші браття, а почему бы и нет? І от таким чином до них будуть заходити. Це ж не просто усунення трьох каналів, які несуть іншу політику, це зміщення теж акцентів для велетенської кількості людей. Це мільйони, багато мільйонів людей, які не мають ще чіткого достатнього визначення. Більшість з них саме з телевізора, не з інтернету, а з телевізора будуть шукати свій майбутній, робити вибір. Не тільки щодо президента, ще раз, не тільки щодо президента, а щодо того, куди Україна має покотитися, чи Україна має все-таки добиватися і виконувати певні вимоги і йти до Європейського Союзу, чи Україна має тихенько скочуватися до єдиного государства Росія, Білорусь і Україна. Ось це і є ота провокація. Тому насправді це антидержавне і відверто дії, і от дійсно триває три роки. До того ж теж почалися відповідні там перешкоди, все інше, але три роки продовжується отака злочинна діяльність, абсолютно злочинна. До речі, що цікаво, четвертого квітня, коли в двадцять другому році було винесене це рішення, а я хочу нагадати, деякі речі, як кажуть, знаєте, біда сама не ходить, злочини ходять в парі. Може, я помиляюся на день-два, але мені здається, саме четвертого квітня Володимир Зеленський підписав указ номер двісті одинадцять дріб дві тисячі двадцять два, який стосувався ніби не медійної сфери. Це, по суті, попереднє парафування Стамбульської змови, де передбачено роззброєння України, демілітаризація, денацифікація, денаціоналізація, відмова від НАТО, по суті, відмова від територій. Ця угода мала бути підготовлена, вона ж вже була обумовлена, всі параметри були обумовлені в Стамбулі. Абсолютно ганебні, злочинні речі. На них погодився Арахамія. Більше того, ми завдяки, в тому числі, прямому, п'ятому, побачили, це було двадцять дев'ятого ще березня, ми побачили прямі їхні включення. Вони навіть не приховували, вони розказували, про що вони домовилися з росіянами, як казав е, Подоляк, партнерами нашими. Це Буча вже відбулося, вони з партнерами договорились. Він це все розповів. Це була відверта зрада і здача України, щоб Україна до кінця двадцять другого року припинила існування. Якщо Зеленський був би незадоволений, він би наказав цих людей арештувати або Призначив би зовсім іншу групу і дезавуював би тоді. А ні, він погодився, і він видав цей указ саме цього дня про те, щоб саме цих людей за цим списком делегувати на підготовку остаточного тексту, тому що там були основні параметри оголошення, треба було текст підписати, підготувати. Підготовку остаточного тексту, увага, угоди про гарантії безпеки з Російською Федерацією. Єдина угода, от Зеленський каже, тридцять угод підписав про гарантії безпеки. Ні, всі вони меморандуми, це тільки декларації, протоколи про наміри. Єдина угода, яка готувалася саме як угода, яка мала ратифікуватися в парламенті, яка готувалася відповідним уповноваженням президента, все інше, парафуванням всім, це була угода з Рашистаном після Бучі, після всіх страшних злочинів. І от саме цього дня, коли Зеленський дав, ну з офісу Зеленського, очевидно, що не без нього, дали наказ закрити, відключити від Т два три канали, саме цього дня відбулося введення в дію е, указу, яким було підтверджено, Зеленський хоче демілітаризувати, роззброїти Україну і віддати її під контроль Російської Федерації. От бачите, які співпадіння в датах. Мені здається, що це дуже символічне співпадіння. Ну, я не буду повторювати Дмитрія Кисельова, який казав, совпадіння не думаю. Ні, воно, мабуть, співпало, але воно настільки символічне, що воно дуже про що говорить. Коли закривають рота трьом каналам, які говорять правду, під час війни, особливо у двадцять другому році, взагалі не мова, не було мови про якісь опозиційні канали. Не опозиційні, а просто які говорять ширше, говорять правду. І в цей самий момент під прикриттям цього діють страшний дикий злочин. Оця, оцей указ президента за квітень місяць – це дійсно злочинний абсолютно указ, який мав знищити Україну за судетським прецедентом. Знаєте, Судети, Чехословаччина, тридцять восьмий тридцять дев'ятий рік. От саме Стамбульська змова мала мати той результат, щоб ми розуміли, про що йдеться. четверте квітня, той самий день.
Дивіться, і саме цікаво, от зараз ми говоримо про інформаційну політику і як вона впливає на свідомість наших людей, на інформованість, поінформованість і реальний стан речей в країні. Новий підручник для одинадцятих класів, одинадцятого класу історії, події двадцять першого — двадцять другого року, які викладаються. Автори описують, як Володимир Зеленський з командою, п'ятьма-шістьма менеджерами, там фотографії всіх оцих людей, Стефанчука, до чого Стефанчук і визволення Бучі, я не можу зрозуміти. Все це дуже нагадує якийсь Радянський Союз. Вони постійно розповідають про совок і критикують. От, ці всі попередники, совкові. А що ж ви робите?
За е, державний кошт пишете про себе, е, про себе коханих книжки, які потім роздаєте дітям, і вони ще мають це вчити і здавати екзамени по цьому.
Так. Знаєте, як це називається? Спасибо товарищу Сталину за наше счастливое детство. Це саме так і називається. Ну, чекайте, а чого ми очікували іншого? От в мене просте питання. В якій сім'ї вирощувався Володимир Зеленський? В сім'ї затятих сталіністів. Дід – сталінський силовик. Не знаю, був він там ем ге бе чи не був, але він був керівником поліці-, міліції Кривого Рогу тоді, коли відбувся страшний розстріл криворізьких робітників, за подібним до того, що був в Новочеркаську, то що так само в Кривому Розі розстріляли робітників. Він був тоді, дід його, коли, я думаю, що він розказував своєму внучку про цю історію, там, як вони розстрілювали тих, що залишилися на окупованій території, все інше. Це виховання в сталінському дусі. Я думаю, що вони десь приберегли якісь підручники своїх тих давніх років з періоду сталінізму. Яким чином його батьки вирощували? Ах, Вова, какая была страна, вот Сталина на них не хватает, какую страну эти бандеровцы развалили, если б ее восстановить? Ну, скажете, Чорновіл, ти щось довигадуєш, сам дофантазовуєш. Нічого я не дофантазовую. Була біографія Зеленського, в нього в біографії є такий ка ве ен команда Запоріжжя, Кривий Ріг, Транзит. Ну, ви бачили їхні виступи? Мабуть, найбільш заполітизована команда, причому брутально антиукраїнська. Знаєте, це той випадок, коли вони в Москві виступали, і вони про, там говорили таку, таку зневагу до України, що навіть москвичі їм не хотіли аплодувати. Навіть для москвичів це було поза всіми можливими межами брутальності, хамства і падлючості. Оце моя страна, покажу її портрет, виносить там мою фотографію моєї страни, і Вовочка Зеленський вибігає в червоному галстуку совєтського піонерчика, біжить і карту Совєтського Союзу над собою несе, а там, де Україна, така жирна пляма, така, знаєте, там його старший товариш скаже, ну моя-то страна теперь пятно, а ми хотім бути не пятном вот этой всей страной. Слухайте, ну це ідеологія. Він на цьому виріс. Він виріс на Сталінщині, оспівування Сталінщини. Він зневажав, ненавидів завжди Україну, і в нього є бажання вернутися туди. Те, що зараз в Росії відбувається, те, що в Білорусі, скрізь батька, скрізь в всіх підручниках він має бути. Зеленський хоче це відтворити. Він це хоче, а ті лизоблюзи, дуполизи готові це вторити і виконувати це, і реалізовувати. Причому я зараз вам скажу одну річ, бо те, що зараз я говорю до цього, ну це так, що і всім і так зрозуміло. А одна річ, яка мене шокувала.
Колись в дитинстві, коли зі Львова ми приїжджали до Києва, сімдесяті роки, ми приїжджали в Київ, завжди зупинялися, ночували, затримувалися прямо з вокзалу першим ділом до, на Братиславську вулицю, до родини Лісових. Це старший батько е, сидів в тюрмі, український політв'язень, дисидент. Його дружина, дочка Слава, трошки молодша за мене, майже ровесник, і маленький хлопчик Оксен. Я пам'ятаю нинішнього міністра освіти, він син радянського дисидента, антисовєтчика. Він син, якого возили вони разом, вже чуть-чуть більшим, вже хлопчиком там в молодших класах, туди, по-моєму, в Читинську область, де на засланні перебував його батько після ув'язнення, після зони, семи років чи скількись там. Той, який мав би сам виростити як людина, яка точно не сприймає Совєтський Союз. Той, який пробував навіть в Україні, от ті всі попередні роки, коли незалежно, хоч це будь Порошенко, хоч діаметрально протилежний Янукович, а ще Ющенко, створити, відновити там, розвинути малу академію наук, тобто нормальні якісь освітні проекти, він мав би ненавидіти це злочинне все совєтське, і він раптом, його міністерство легалізує і офіційно замовляє і дозволяє для викладання підручник Совєтського Союзу. Ну це підручник совєтський, сталінський режим. Це показувати фотографії вождей. Ну це все закінчиться. Зеленський колись, я, ну може він вірить, що він буде вічно правити, але я вірю, що ну колись він буде арештований, буде засуджений. І що тоді будуть говорити вчителі, доки ті підручники ще будуть ходити, доки їх там не повилучають? Вони будуть говорити, а от тут замість цього вклейте нову сторінку, в якій буде записано, що ця людина така-то, така-то, можливо, буде видана міністерством, можливо, тим самим міністром, швидесенько, щоб встигнути сторіночки, які треба буде вклеїти поверх цих сторінок, де буде написано, що злочинний режим Зеленського привів війну, все інше. Ну от як можна в живій історії поплюжити все і повертати такий Совєтський Союз, і коли це ще легалізується фактично підписом, ну, мовчазною волею. Та я розумію, що він там ні на що не впливає, там Вітренко впливає, чи як його там той е, слуга народу, що в Київраді, до речі, попався на корупції, на всьому, що тільки можна. Отже, там цей впливає, заступник його, на всі ідеологічні питання. Але як може все-таки син дисидента толерувати, щоб повертався Совєтський Союз, за який його батько відсидів в тюрмі? От як? Я не розумію. Але це відбувається. Оце наше середовище дисидентське, на жаль, породжує і таких монстрів. Оте, що Лісовий, його міністерство погодило Совєтський Союз, повернення Совка, Ну там лишилося, що сказати спасибо товаришу Вовочке і товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство. Іншого сказати вже не лишається. За те, що наші діти <clears throat> роками навчаються в дистанційному режимі, що в них не буде нормального майбутнього, і ті тільки матимуть майбутнє, які виїхали з України, а ті, які лишилися, залишаться в концтаборі. За це подякувати Зеленському. За море загиблих людей, за втрачені території. Але цей підручник, за цим підручником буду вчити, ще раз кажу, це Совєтський Союз. Це відвертий Совєтський Союз. З чим ми йдемо в Європу? Ви собі можете уявити в Європі підручник, де діючого чинного президента фотографії виставляють в підручнику. Там виставляють попередніх, вони можуть бути від протилежних партій. В німецьких підручниках обов'язково, там післявоєнний весь період, там як створився Європейський Союз, це все є. Там немає хороші, большие достижения нинішнього там, от, уявимо собі Шольца, зараз міняється на Мерца, от там такого не може бути. В Європі такого не може бути. Таке може бути в Совєтському Союзі, в Росії. І от просто, знаєте, диявол ховається в деталях. От ми за цими деталями ми тихо скочуємося в бік С С С Р. От всі речі, які відбуваються, багато кричати можна, як ми рухаємося в бік Європи, але ми рухаємося від Європи. Оцей підручник, ну це Совєтський Союз, це Росія, це сьогоднішня Росія, сьогоднішня Білорусь. Саме так там і відбувається. В Європі такого нема.
Я просто хочу згадати, звичайно, в цих підручниках нових підручниках історії, по яким будуть вчити наших дітей, немає. А що ж насправді відбувалося? От дев'ятнадцятого січня двадцять другого року Володимир Зеленський виходить з відеозверненням, просить українців не панікувати,
Мгм.
а, не бігти за гречкою, сірниками, не бігти, е, більше того, він вказує на те, що нас же ж очікують шашлики, і розповідає про те, що хтось сторонній, хтось сторонній створює м- оцей інформаційний фон, і за чого ми так дуже турбуємося. А турбуватися не варто. Далі. Шмигаль двадцять четвертого січня. Загроз функціонуванню національної економіці немає, окрім інформаційного, особливо дезінформаційного тиску. М-м, як на нас тиснули тоді, я пам'ятаю. Далі. Ем зе ес України, двадцять четвертого січня двадцять другого року. Рішення Держдепартаменту С Ш А про евакуацію членів сімей співробітників посольства С Ш А у Києві є передчасними. двадцять п'ятого січня двадцять другого року Зеленський звертається знову до українців закликом не боятися інтернету, нехай інтернет боїться вас. двадцять шостого ем зе ес закликає всіх міжнародних партнерів досить нагнітати інформаційний фон, інформаційне поле. Кулеба про виїзд дипломатів – це поширює паніку, грає на мету Путіна дестабілізувати Україну зсередини. шостого лютого двадцять другого року міністр оборони Резніков яйце. Міноборони оцінює ймовірність значної ескалації з боку Росії як низьку.
Зеленський дванадцятого лютого. Та в просторі забагато інформації про глибоку повномасштабну війну з Російською Федерацією в інформаційному просторі. шістнадцятого лютого Арахамія каже: гірші західні ЗМІ за Скабєєву та Соловйова.
Mm.
Угу. Ну і звинувачує е, сі ен ен, Bloomberg, Wall Street Journal в публікації фейків щодо вторгнення.
Що вони як комсомольська правда.
Ага. двадцять другого, двадцятого лютого двадцять другого року. двадцятого лютого. Резніков. Угу. Росія не сформувала ударних угруповань біля України. Там їх нет. Їх там нет. Угу. двадцять четвертого лютого. Резніков. Про Маріупольський напрямок. В цьому напрямку у нас дуже потужні підрозділи стоять, дуже досвідчені. Ми, звісно, будемо захищати Маріуполь. Ну що?
І все, а до цього це ж можна додати ще сотні інших.
Захистили?
А одної Мюнхенської безпекової конференції дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року, де Зеленський, ну, мабуть, двадцять п'ять тридцять дуже жорстко провокаційних тез зробив, серед них заява «Росіяни також люди, тому Росія на нас просто не може напасти. Вони ж не хочуть війни». А розмова Резнікова десь в районі десятих днів лютого того ж самого року з Хреніним, і потім Ганна Маляр з пієтетом розказував, наш видатний міністр розмовляв з їхнім прекрасним другом, своїм міністром Хреніним в Білорусі. І доповів йому, щоб той не турбувався, наші військові частини беруть участь там в певних навчаннях, але до такого-то дня то вони будуть туди-то переведені туди. Він розповів, де знаходяться наші частини, яким чином вони де будуть і куди вони їх відведуть. І все, і в нас все прекрасно. Хренін сказав, що з території Білорусі не нападуть, там вже було сформоване ударне ядро, вже готувалися до наступу, вже готували переправи, а Резніков з Хреніним розмовляли про дружбу, братство навіки і все. Це все, знаєте, це все. А потім, коли появлялося, от знову, не одне Міністерство освіти. От зараз, знаєте, ми живемо в якомусь світі, в якому доводиться викреслювати для себе людей, і мені це якось боляче. Я вже сказав про Лісового. Мені боляче, бо я його знаю маленьким хлопчиком, <coughs> якому було тоді, коли вперше я його пригадую, може три-чотири роки, може трошки більше, знаю його дитинство і знаю його батьків. Але я про інше. Пригадую так перші місяці війни, здавалося б, таке потужне виробництво фоліо почало мій перший місяць війни, другий місяць війни, брежнівська, типово брежнівська, абсолютно оця серіал брежнівських творів. Абсолютно. І за Брежнєва, звичайно, хтось писав. І тут виступи Зеленського, якісь там заяви, які теж замість нього писали. Звичайно, що не він це писав. Стопроцентно брежнівщина, абсолютно.
І видавництво, а я ж Красовіцького пригадую з першого книжкового форуму у Львові, форум видавців у Львові. Я пригадую його там презентацію його видавництва, дуже різноманітне все, але потужне велике видавництво. Він зумів перехопити радянський якийсь видавничий комплекс. Це сам початок дев'яностих. Я йому тоді ще особисто подарував там серію книжок нашого видавництва. Я тоді видавництво «Стрім» очолював, ще там щось, привіталися, щось переговорилися, десь з ним переписувалися, спілкувалися колись в Фейсбуці довгий час. А зараз я дивлюся, от людина, яка була ніби нормальних поглядів, ніби патріотичних, він видавав українську класику, він видав Світличного, мого хресного батька, інших. І я дивлюся, почалося лизоблюдство. От сталінщина.